Всім привіт, е, хлопці. Ну що ж, сьогодні знову без доната аккаунт, і я <clears throat> трохи оприділився з тим, що я буду робити в цьому событии, що я буду куди йти, що я буду відкривати. І що я можу сказати, що точно м, буду йти на двох останніх лігах на максимальний апгрейд состава і на максимальний зароблення різних ресурсів. Так що точно я можу приділитися так. Так же само хотів би сьогодні поговорити про обміни. Для чого? Для того, щоб е, для себе трохи рішив, які обміни доволі важливі, а які ні. Що я можу сказати, що білети і жетони трансферу більше-менш потрібно старатися забирати. Але коли у вас немає ресурсів великих, ну, появляється проблема в іншому, що вот в этом предложении быстрых матчів є обмінчик, який потрібно виконувати, і навіть обов'язково потрібно виконувати. Але ресурсів на них не вистачає. Що я подивився? вісімдесят дев'ять стоїть дорогше, ніж дев'яносто. Є деякі дев'яносто, які стоять триста вісімдесят тисяч. Даже, можливо, стоїть покупати дев'яностих для того, щоб запихувати сюди. Їх швидше можна купити і дешевше. Так що, якщо вам буде це доволі е, цікаво і доволі е, корисна інформація, я буду дуже радий, що вам воно підійде. Так що звертайте на це увагу, що оці обміни обов'язково виконувати, коли у вас немає ресурсів е, великої кількості. Для того, щоб заробити ці ресурси, доволі важно і хорошо, коли у вас не пройдений у вас атака, равна игра і режим тренера, де можна максимально заработати на них. Так що я буду зараз максимально велику кількість часу тратити на ці два режими, три режими, для того, щоб заработати побільше монеток і побистріше виконувати ці обмінчики. По поводу цих обмінів, де дев'яносто плюс падає, коли виходить нова неділя, доволі можна попробувати рискнути, виловити високий рейтинг і постаратися його продати. Ну, це не дуже часто виходить. Так що кожного вибір свій. Очки апогеї, звичайно, дуже важливо обмінювати, дуже важливо, я так скажу. Це доволі важно, якщо ви йдете за сто дванадцятим ігроком апогея в кінці, коли він відкриється на останній неділі. Ну, так як немає великої кількості ресурсів, поки що бажано ідіть, і грайте, собирайте, копіть, а тоді вже буде бачити. Да, хотілося б їх міняти, да, хотілося б їх побільше мати, але коли у вас немає монеток, Вам від цього не хуже стане, не гірше, ви просто не заберете те, що заберуть ті, хто мають і грають давно. А так як ви, ви граєте десь приблизно так само, як я, місяць-два, і у вас не така велика кількість ресурсів, і состав теж не настільки високий, можете сильно не заморачуватися, наступні события вам поможуть. Так що, от так я хотів сьогодні поговорити, і так же само є що відкрити. Доволі важно, є що. Так що я відкрию тут і попробую отут виловити щось хороше. Це доволі хороший дропчик, думаю, повинен бути. Ну, Олександру, це вже хорошо. Хоч еліточка впала, це вже хорошо. Квести виконуються шикарно, бо надо. Оп, игрок, хорошо. Це у нас Ц П. І це у нас дев'яносто другий рейтинг, Сов. Він, кстати, вроде бы продається, треба подивитися. Можливо, його і можна буде продати. Ні, запихнути десь у якийсь обмінчик, якщо він піде. Так, по що далі? Далі я хочу отут. Тут є дев'яносто плюс. Думаю, що щось годне должно випасти. Бачив, багато кому щось випадає. Так що давай, давай. Дайте мені щось хороше. Аргентина. П З. Атлетико. Да. Всім дев'яносто дев'ять сто плюс, мені дев'яносто один випав. Ну, це, це прям судьба. Це прям шикарна судьба. Ну і сюди давай зайдемо. У мене тут гарант. Вже все ж таки я добив до цього гаранта, тому я не можу його не забрати. І подивитися, що тут випадає. Звісно, я теж думаю, що десь дев'яносто один дев'яносто два випаде. Бразилія, Ц З, Ювентус. дев'яносто вісім, Бремер. Шикарно. дев'яносто восьмий игрок. А скільки ж ти стоїш? п'ять мультов. І п'ятдесят очков апогея. Круто. Це круто, пацани. дев'яносто восьмий Бремер. Хм. Він даже мені б составчик, мабуть, об- цього обновив би. <clears throat> Мабуть. Давайте зробимо по-вищому, подивимося, що ж тут мені таке випало. Так, нападаючий на место. Бремер. Чалобан. Даже чуть-чуть составчик обновився. Але більше всього, що я цього Бремера продам, так як він хоч щось стоїть, може, він чуть-чуть подожду, він подорожає. Але даже ж состав обновився. Круто, шикарно. Можна сказати, фартануло на даний момент. дев'яносто восьмий Бремер.
Бачу, і теж він багато, бачу, випадає, але все ж таки довольно круто, довольно прикольно. Так що, отакий получився ролик. Більш розговорний і більш е, такий, якщо будуть у вас якісь питання, я буду далі знімати по поводу цього события, як його проходить з маленькою кількістю ресурсів, і які доволі важливі обміни, і для чого їх робити. Так що запитуйте. А так, всім дякую за просмотр, всім покеда.